Слава Ісусу Христу, слава Україні! Дорогі браті і сестри, переяславці, помож-, помолимось за наше місто.
Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за богобережену Україну нашу, за місто наше Переяслав і за всіх, що зібралися у залі цьому, і всіх, що живуть у місті цьому, щоб зберегтися нам від усякої скорботи, лиха, гніву і недолі. Всемилостивий Господи, милостиво вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, ти, що на морі далеко, милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших і помилуй нас, бо ти милостивий, людинолюбний Бог, і ми тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Ще і ще з умилінням сердець за Україну нашу Господу помолимось.
помилуй.
Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час важких випробувань на державу нашу Україну, благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ український, бо ми протистоїмо підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого архістратига Михаїла на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо, Отцю і Синові, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних апостолів, силою чесного і животворчого свого Хреста, заступництвом святого архістратига Божого Михаїла і всіх небесних сил безтілесних, молитвами всіх святих на землі українській прославлених, преподобного отця нашого Єфрема Переяславського і всіх святих, помилуй і спаси нас, бо він благий і людинолюбний. Амінь. Дорогі переяславці, ми маємо чим пишатися. В будь-якому місті в Україні, де б не знаходився я, коли я кажу, що я з Переяслава, всі знають, де це знаходиться і що це за місто. Тому ми маємо цінувати, захищати, боронити, молитися, бо це край початку наш духовного початку, до початку нашої країни, початку нашої церкви. Тому молімося, пиш-, пишаймося, бережімо і таким чином переможемо. Слава Ісусу Христу, слава нашим героям і слава Україні!
Героям слава!